Всім привіт! Сьогодні я вам покажу настройку BIOS Asus UEFI. Ну, щоб зайти в BIOS, ми маємо нажати клавішу F2 в більшість випадках. Включаємо ноутбук або комп'ютер. Нажимаємо F2. Ми попали в UEFI BIOS. Asus Utilita BIOS режим EZ Mode. Тут у нас вкладки система є всі характеристики BIOS, процесора, пам'яті і відеокарти. Це дуже файно. Серійний номер ноутбука є. Пріоритет завантаження. Це перший режим EZ Mode. Тут ми можемо настроїти дату. Але це UEFI BIOS. Старі BIOS трохи інше виглядають. Далі. У нас вкладка нижче. ЖК або дисплей. То тут розрішення дисплея, порти USB. У мене підключення по USB зараз лише мишка. Пріоритет завантаження. Давайте я зараз підключу вам флешку і покажу класну функцію. Я підключу флешку. У мене тут є UEFI General UDisk 5.0.0. І дивіться, файна функція. Якщо нам треба, наприклад, загрузитися з флешки, ми беремо і перетягуємо флешку догори. А це у нас загрузка той буде внизу. Просто пересуваємо то, що нам треба зараз завантажитись. Файна функція. Далі тут у нас зберігання, тут у нас інформація про диски. Далі апаративний монітор. Тут говориться про вентилятор, обороти вентилятора. Далі температура процесора, потреблення процесора, батарея, доступний рівень адміністратора, тобто пароль. І це є перший режим EZ Mode. А далі, якщо подивитися, ага, тут ще є меню завантажень, гаряча клавіша F8. Якщо нажати сюди, то ми можемо вибрати, що зараз завантажуватися. Або з флешки, ну, у мене флешка підключення, або з диска.
Далі, установлене налаштування. Гаряча клавіша F9. <clears throat> Це воно, тобто, скидує BIOS по замовчанню. І зберегти та вийти, а гаряча клавіша F10. Це зберігає налаштування і виходить. Наступна клавіша, наступна функція розширений mode. Advanced Mode називається ще по-англійськи. Гаряча клавіша F7. Тобто нажимаємо сюди, і ми попадаємо в другий режим BIOS. Тут головна інформація про BIOS, <clears throat> виробник системи, мову можна змінити на любу. Далі, тут, тобто, інформація про систему, версія BIOS, версія ноутбука або материнської плати, оперативна пам'ять, тут говориться, дата, час. Далі, високотехнологічне, по-англійськи Advanced буде. <clears throat> Перше, хмарне відновлення, то воно дозволяє відновити. Щось відновити. Далі, наступний пункт. Діагностика системи ASUS. Якщо ми сюди зайдемо, то ми можемо подивитися перевірку SSD. Ми можемо подивитися SSD, що у нас з диску. Можемо подивитися живлення, вентилятор, Wi-Fi, тачпад, екран, USB портів, оперативної пам'яті і клавіатури. Клавішою Escape, або якщо ми зажати сюди назад, ми можемо назад повернутися. Далі. Перейдемо до налаштувань і будемо обговорювати. Оцей пункт EPR. Внизу маємо опис. Це дозволяє більше керувати, ну, тобто, розширене керування живленням. По замовченню воно включене, але якщо не включене, то ми включаємо. Далі. Підтримка інтерфейсу керування Harmonic Rate. Це, тобто, дає, ми можемо з програмного забезпечення керувати деякими функціями в BIOS. Включаємо його. Далі, гіперобробка. Вона робить оптимізацію для Windows. Її теж включаємо. Технологія віртуалізації Intel. Теж її вмикаємо. Далі. Intel ASS. Ми цю функцію теж вмикаємо. Далі. VDVD. Ми її по замовченню вмикаємо. Режим відображення. Це воно дає, тобто яка відеокарта буде виводити зображення на екран. У мене дискретна. Але якщо вам треба встроєну графіку, то ви нажимаєте Dynamic. Але я вибираю дискретну. Наступний пункт.
Toggle On. Ми його включаємо. Це, тобто, дає можливість керувати теж програмою MyASUS. Далі. Active Performance Coder. Це ядра процесора. Ми нажимаємо All, тобто всі. Ефективні ядра теж All, тобто це теж. Далі йде утиліта ASUS ZZ Flash 3. Це у нас, тобто, оновлення BIOS, але у мене стоїть остання версія. Я повертаюсь назад. Далі. Intel R Write Stage. Ну, у мене нема диска в RAID. У мене диск після той в тому. Я вже й не пам'ятаю. Ми ще дійдемо до того. Далі, розумні налаштування. Це тобто, самопровірка, що при запуску, якщо знайдеться якісь помилки, то воно знайде. Далі. Конфігурація мережевого стека. Вимкнено, бо це автоматичне оновлення BIOS. Конфігурація USB. Включаємо активно. Далі. Графічна конфігурація. Заходимо. Якщо у вас встроєну графіку ви настроїте, то ставте 64. Якщо вам треба встроєно. Якщо не треба встроєно, то бажано 32 поставити мегабайти. І меню налаштувань ВДВ ставимо в активну. Далі переходимо в пункт завантаження. Тобто, а по-англійськи boot. Швидке завантаження. Активно. По-англійськи Fast Boot буде писати, а може бути Ultra Fast Boot. Варіант завантаження 1. Тут вибираємо або вимкнути, або вибрати, во, наприклад, у мене Windows, Windows Boot Manager, во диск. Флешка, верніше. І тут теж ми можемо вибрати. Тут додати варіант завантаження. Шлях. Тут ми можемо створити. А тут ми можемо видалити. Далі переходимо в вкладку "Безпека". Пароль адміністратора. Тут ми можемо створити пароль. Безпека інтерфейсу вводу-виводу. Заходимо. Ставимо настройки розблокувати скрізь. І тут теж розблокувати. Далі. Безпечне завантаження. Заходимо. Якщо у вас Windows 11, то тоді вмикайте безпечне завантаження. Якщо у вас менше за Windows 11, тоді вимикайте.
Далі. Зберегти та вийти. Остання вкладка. По-англійськи Exit. Зберегти та вийти. Це ми просто збережемося. Відмінити зміни та вийти. Ми просто вийдемо з біоса, але нічого не збережемо. Зберегти зміни ми просто зберігаємо то, що. Відмінити зміни ми відміняємо. Відновити вставлені налаштування. Тобто відновити налаштування такі, які вони були. Windows Boot Manager, це тобто, ну, так, це файлова система, це ліцензії. Це тобто TPM, по-моєму. Ні, це не TPM. Це, ага, у вас скинули налаштування BIOS. Ось такий обзор. До речі, клавішею F7, або якщо навести сюди мишкою, ми можемо назад повернутися у цей режим BIOS. Надіюсь, це відео вам допоможе. Дякую вам за перегляди. Всім па-па.